Чудненька, просто гарненька березка. А тверде вже дуже багато чого вивезли. Ось спецзамовлення. Несу штативом разом показувати. Спецзамовлення це в нас ось. Людина каже, мені треба стовпчиків дубових, там буде фундамент і треба стовпчики. Я йому кажу, чоловіче, ти мені скажи, з чого їх тобі зробити? Червоний дуб підійде? Каже, підійде. Це, до речі, наш клієнт. Ми відбирали, каже, 10 штук. Ми відібрали 14, кажу, вибери собі те, що тобі треба. І все. Завтра, казав, приїде. Правда, я завтра вихідний, не знаю, що він. Якщо не забуде, а якщо скаже і попросить, то заради постійного клієнта я готовий приїхати навіть у вихідний день. Якщо це можливо. А це буде можливо, бо я буду в межах міста. О, дивіться, ще контентус. Пеньочки як грузимо. Якщо ще цей захват їх обніме. Кіно, вино і доміно. Працює це ось таким чином, там є два гаки. Бляха, можна сковзатися, бо кора груба. По чим дрова? Де ви знаходитесь? Ми в місті Рівне знаходимося. О, ага, фігушки. Та треба йти по стропі, воно так не буде. А, ну то що. Бачиш, тільки хоч під ним не стійте, бо кора велика, може обдертися. Забираємо, забираємо, забираємо. Пеньочки отакі, бляха. 1000 гривень. Приїдь, додай, ти такого не знайдеш ніде. Шкода, що далеко, дровцята гарні. Так, ми професійно займаємось дровами в місті Рівне та по Рівненському району. А вам де треба? У мене є колеги по Україні, які займаються точно таким же і мають схожу марку, гарненько складують. І ми спілкуємося собі. І Одеса, і Тернопіль, і Київська, і Житомирська область, і Вінницька вроді би є, пацани. О, бачите, як поїхав пеньочок. Зараз погрузимо їх, приберемо, бо з недільки вже отут мають лежати дрова. Нові дрова, нові партії, територія Київська область. Ой, 068 130 20 50, мій номер. Напишіть, я вам когось пораджу.
Приїде все в шоколадіку, гарненько зложено, так як ми робимо, і так як ви любите. Це наш старенький мерсик, самоскидик. Поварили, все зробили, тільки залишилось покрасити. Ну, стрьомненький він ще, але нема погоди. Я вже зробив висновок, що треба офігенну жару, щоб добре і якісно покрасити. Щоб він був красивенький. Оце ще раз вертаємось до наших відходиків. Ось, відходи нашої переробки. Отакі. Знизу дрібніше, там, хто бачить спочатку трансляцію, бачить, що і як. Отакі відходики, всякі більше-менше. Там є дуже значно грубше всередині. Я тільки що показував на трансляції. І отак от. Отак от. Раз, раз, кусочок ще десь і кусок сосни знайшлося. У нас її взагалі немає, може десь в березі приїхала. Дубочки собі, кусочки. 1000 гривень бех. Отака торбеха здоровенна. Ось такого показую. 1000 гривень. Це, як на мене, це взагалі фігня. А ним можна палити, ну, я думаю, тижня два, а то й три. В хатині якій. Тут іде движуха про маніпулювання людьми і дровами. Аж так як Міша маніпулює. О, оце ти нажав щось.